Заборонити парковку вантажного транспорту та бусів на прибудинкових територіях. Петиція з'явилася відповідно на сайті Київської міської ради. Автор петиції підкреслює, що таких авто стало значно більше у дворах багатоповерхівок останнім часом, і через це створюються перешкоди не лише для легковиків, мешканців будинку, а й для машин пожежно-рятувальної служби, швидкої та правоохоронців. Також, за словами автора, слід звернути увагу на покинуті автомобілі у дворах з можливістю вивезти їх на штрафмайданчик, утилізувати або віддати на потреби військовим, якщо машина в гарному стані.
Ну, ми поговоримо на цю тему більше, наскільки це реально загалом владнати проблеми з парковками у столиці. І до нас доєднується Костянтин Андріюк, журналіст. От з ним ми і поговоримо про це серйозне, зрештою, запитання. Пане Костянтине, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку, доброго ранку всім нашим глядачам.
Пане Костянтине, скільки, мабуть, Київ є, скільки є автомобілів в світі, стільки вже й проблем з цими парковками в дворах. І чомусь звернули містяни увагу на саме великі транспортні засоби в дворах. Чи бачите ви загалом вирішення цих питань? Адже насправді ж місця для парковок більше не стає.
Ну, ви знаєте, я ознайомився, подивився текст цієї петиції певною мірою, так, деякі тези там непогані, гарні, але я поясню, чому це все недосконале. І чому воно в тому вигляді, в якому пропонується, воно не запрацює. От я, поки ви підводили до цієї теми, я побачив відеоряд, яким ви проілюстрували. І там, розумієте, там автівки стоять на зеленій зоні, в багні, в болоті. І відповідно, тобто, наприклад, там автори петиції, да, вони кажуть, от вантажні мікроавтобуси, там вантажні автівки, міні-вантажівки, вони заважають. А оті автівки, які вимішують зелену зону, не заважають. Розумієте, в чому справа? Сама постановка наразі, запитання, вона неправильна. Я вам поясню, як це має працювати в цивілізованій країні і як це я навіть бачив, як це працювало вже в Польщі ще у 2022 році, коли я приїздив в Польщу як журналіст на Євро 2012 впродовж чемпіонату. Так от, в Польщі є зона, житлова зона, так, візьмемо там спальний район. І там працює закон, там діє правило. Тобто там з 8 ранку до 18:00 навколо будинків, де мешканці цього будинку, резиденти, де вони оплачують прибудинкову територію і так далі, і, зокрема, цю зону паркувальну, там з 8 ранку до 16, до 18:00 можна паркуватися кому завгодно, тому що люди роз'їжджаються на роботу і так далі. Але після 18 години там мають право паркуватися резиденти, тобто ті люди, які прописані і які, зокрема, платять за цю парковку. Ми зараз говоримо не про центр, ми говоримо про ці зони. І от коли в нас таке запрацює, тобто якщо людина приїжджає, не резидент і так далі, і це встановлять там спеціальна поліція, муніципальна, по номерах, то цю автівку або штрафують, а потім або евакуюють. І от коли це буде працювати, то тоді буде порядок, розумієте? А не вантажні автівки. І до повномасштабного вторгнення робили дуже багато рейдів саме по прибудинкових територіях, всередині в територіях, з пожежними автівками, як вони проїжджали, як вони заїжджали. І ви розумієте, там вантажні автівки, вони не були головною проблемою. Там чомусь переважно, там 90%, якщо не 95%, то легкові автівки, вони запарковували проїзди, заїзди, виїзди. І я зараз виводжу до того, що автори петиції, вони кажуть, все будуть заважати проїзду екстрених служб, зокрема там пожежників, та, тому що вони великі, автівки у них великі, будуть заважати вантажні. А як щодо легковиків? А як щодо тих легкових, які в 5 рядів паркуються, перекривають всі виїзди, пожежні проїзди, то їх, виходить, не потрібно чіпати. Розумієте, про що мова? Та, пропонуючи там одне заборонити, таке враження, знаєте, що автори петиції кажуть, давайте заборонимо, відженемо всі вантажні автівки, щоб ми легковиками могли запаковувати в 5 рядів.
Ну, пане Костянтине, не зайве буде згадати той випадок, коли шахед впав так на відомий житловий комплекс, і тоді ж пожежна приїхала, вони ж там дуже довго не могли впоратися саме через легкові автомобілі, там же немає ніяких вантажівок, це факт. Але, пане Костянтине, я думаю, ви пригадуєте, що незадовго до повномасштабного вторгнення росіян була ж ця ситуація, коли обговорювали, що зробити платними парковки, власне, от в прибудинкових територіях. І тоді це викликало дуже серйозні дискусії в суспільстві і не знайшло порозуміння якраз у громадян.
Розумієте, тут все комплексно. Я вважаю, знаєте, в нас потрібно доносити людям і починати таку річ. От я що помітив в переважної більшості українців, ну це дуже багато людей. В них, розумієте, логіка така. От я свою ластівку, я її повинен обов'язково запаркувати під вікнами. Я обов'язково повинен бачити свою ластівку. Тобто частина привозить свої ластівки, ставить де треба. Наступна частина приїжджає, перекриває цим людям проїзд, ну бо я ж маю бачити її з вікна.
Далі приїжджають ще пізніше люди, починають пакувати, запаковувати зелені зони, от все навколо. От людей оце не працює. Я, наприклад, живу в тій зоні, де навколо валом вільного місця. І люди в моєму дворі, вони паркуються, на жаль, в два ряди. І їм з голови це не викинути. Тому потрібні реально чіткі закони, потрібно людей штрафувати за перекривання. Тобто це має бути настільки швидко і настільки доказова база, щоб люди це не оскаржували, і достатня кількість інспекторів. Після того потрібно людям пояснити, що ваша автівка, ви можете її паркувати далі. Є платні паркінги, якщо вам не вистачає місця. І, зокрема, оце, що я кажу, оцей закон про резидентів. І тоді дійсно будуть чесні правила гри, тому що людина платить за свою прибудинкову територію. Так, місця всім не вистачить, однозначно, всім автівкам. Але тоді, коли люди приїздять, вони точно розуміють, що отут паркуються мої сусіди, я їх знаю, я за цю зону плачу, а ті, хто інші, то вони, будь ласка, шукайте в іншому місці. І швиденько ще розповісти про цей пропозицію стосовно покинутих автівок. Ідея гарна, її просто дуже-дуже буде складно наразі втілювати. Вже навіть є законопроект розроблений, там 3 роки потрібно автівку чекати, поки з'явиться власник, через 3 роки, там пропонують її на аукціоні. Дуже складно, марудно. Я би, наприклад, запропонував один із варіантів. Він, можливо, недосконалий, але можна його там подумати, розробити. Якщо би, наприклад, там через рік ці автівки, так, до встановлення далі ще власника і до очікування, можна було би їх тимчасово переміщувати на штрафмайданчики вже зі зберіганням, так? Але тоді вона стоїть, її ще не продають, її ще не передають нікуди. Вона на цьому штрафмайданчику стоїть і чекає свого часу. Відповідно, місце вивільняється, тому що такі автівки, вони справді заважають. Вони заважають.
Ну, ви пригадуєте, так само в столиці був випадок кілька років тому, коли хтось, ну, намагаючись їх вберегти, лишив там гранату. Це була «Волга», і підірвалися діти. І тоді за ці машини взялися, і здавалося, що їх справді позабирають з дворів, але вони лишилися.
У нас, знаєте, на жаль, я дуже вже багато років помічаю, у нас як тільки дике ДТП, це там в 19-му році дике ДТП з маршрутним мікроавтобусом, де загинуло дуже багато людей, і в нас починаються розмови, так, все, зараз Верховна Рада, народні депутати, зараз ми будемо змінювати, і потім раз, все затихає. Отак точно так само оця історія з гранатою, на жаль. Тому я вважаю, це потрібно робити. Так, вони, ці автівки, вони заважають комунальникам прибрати, коли немає снігу, коли є сніг, деякі можуть заважати проїзду пожежних автівок. Ну, тобто вона би, наприклад, легше проїхала. А так, якщо інша автівка поруч з цією покинутою автівкою запаркується, то буде ще складніше їй проїхати. Тому, наприклад, такий серединний варіант на штрафмайданчики.
Ну, в Київської міської в комунальній власності є ряд штрафмайданчиків, де автівки забирають, і там є місце. Та? Ну, зрозуміло, це можна забити повністю всім цим місцем, але якусь частину місця відводити, пробувати отаким чином, але першочергово очищувати вулиці від цих автівок.
Ну, а потім хай знаходяться власники. Дякую вам, пане Костянтине, за розмову і за ваше бачення цих важливих для життя міста проблем і питань, які все ж таки треба вирішувати. Костянтин Андріюк, журналіст, доєднався до нашого ефіру.